Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир на всій території України, для всіх українців, і щоб цей мир тривав сотні років. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я допомагаю людям за допомогою молитв та інших технік. Більше про мене і про те, як я допомагаю людям, ви можете дізнатися в описанні під цим відео. Також, якщо ви вперше до нас, то попрохаю вас, підтримайте нас, підпишіться на наш канал. Підписка – це найкраще. Нарешті відновився зв'язок. То в такому випадку YouTube бачив, що людям подобається, і пропонує іншим людям, більшій кількості інших людей також подивитися це відео, подивитися цю молитву. І таким чином більше людей дізнається про покаяльну молитву, і більше людей зможе очищати свої душі, знайти мир та спокій і покращити своє життя. Фактично, ми покращуємо своє життя тоді, коли самі стаємо кращими, коли в очах Господа Бога ми заслуговуємо на краще. А для того, щоб так було, ми маємо покаятися, попросити в Господа Бога вибачення. Тому що, знаєте, в житті недаремно є такі фрази «подібне притягує подібне» або «що посієш, ти пожнеш» із Біблії. І всі ці фрази насправді описують одне. Вони говорять про те, що написано в Біблії, що ми отримуємо саме те, у що саме ми віримо. І таким чином, коли у нашій душі страх, і ми віримо в страх, у небезпеку, коли ми віримо в небезпеку, то ми і отримуємо в житті небезпеку та страху ще більше. Навпаки, коли ми спокійні, коли в нас мир в душі, коли ми віримо у захист Господа Бога, ми й отримуємо підтримку Господа Бога. Він нас захищає, тому що написано: «Да буде вам по вірі вашій». А для того, щоб віра була справді чиста, іскрення в Господа Бога, у те, що Він нас підтримує, любить, треба, щоб наша душа була чиста.
від сумнівів, від страхів, від думок, які викликають у нас гнів, образи, ненависті. І саме для цього ми очищаємося. Саме для цього ми використовуємо саме покаяльну молитву. Бо коли ми очищаємо свої душі, ми допомагаємо не тільки собі, ми допомагаємо не тільки своїм рідним, своїй родині, ми насправді допомагаємо усій країні. Бо країна складається з людей. І коли в країні все більше і більше людей з чистими душами, які процвітають, які в мирі, то відповідно і країна буде процвітати, країна буде багата, успішна, значить впливова, значить з потужною армією і тому подібне. І саме тоді ми будемо в безпеці. Знаєте, насправді жодні паркани, жодні оборони не працюють, все можна зламати. Але не зламаєш, коли люди процвітають, коли країна процвітає, коли вона росте і зміцнюється. В такому випадку це найкращий захист для нашої країни, для наших дітей. І тому давайте приступимо до самої молитви, помолимось до Господа Бога. Вітаю тих, хто вже приєднався до нас. Дякую вам, що приєднуєтесь, дякую, що підтримуєте цей канал. Бажаю вам добра, мирного неба над головою. Хай Господь Бог вас береже, хай ваше серце буде наповнене світлом Божої любові. З Господом Богом давайте розпочинати. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що впустив у свою душу зло, що впустив у свою душу страхи, сумніви. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок. І натомість наповнив мою душу любов'ю, любов'ю до українців, до України, до моїх батьків, і наповнив мою душу вірою у перемогу України, вірою в наших військових, вірою в наших союзників і наповнив надією, щастям і благополуччям. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за це.
Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе і смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю те, що відбувається в моєму житті. Я смиренно приймаю те, які люди в моєму житті. Я смиренно приймаю всі події, які відбуваються в моєму житті, в моїй країні. Я смиренно, Господи, приймаю і самого себе, бо я люблю Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни сповнилися ненависті, гніву, агресії і пішли на нас повномасштабною війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, які стали причиною цієї війни. Будь ласка, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач усім українцям, вибач нашим предкам, вибач усім людям на землі, чиї неправильні думки стали причиною війни. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Прошу Тебе, Господи, будь ласка, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив нам, що Ти виправив цю ситуацію для всіх, кого вона стосується, і приготував для України перемогу, приготував для української держави перемогу над Росією, приготував для України постійний мир, для кожного українця, для всіх українців мир, який триватиме сотні років. Приготував для наших військових повернення до мирного життя, живими, здоровими, повернення до своїх родин. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну на перемогу і на процвітання, і благословив кожного українця жити в мирних, безпечних умовах, процвітати, радіти, насолоджуватися життям. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, усе, що Ти даєш мені відчути, побачити, почути, бо я довіряю Тобі, Господи.
Бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе, я люблю Тебе, люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, що впустив у свою душу байдужість, апатію, гнів, ненависть, гординю. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, що сталася в нашому житті, в нашій країні, і приготував для України перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для України відстояння своєї території, своєї країни, що Ти приготував для всіх українців перемогу над Росією, над російськими військами. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю, Господи, приймаю усе, що Ти мені даєш, і добрі події, і злі події, і добрих людей у житті, і злих людей у житті. Бо я довіряюсь Тобі, Господи. Бо я приймаю усе, що Ти мені даєш, бо я люблю Тебе, бо я вірю в Тебе. Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні, що стали причиною того, що росіяни напали на нас, що росіяни пішли війною на нас, що росіяни вбивають українців, що росіяни вбивають наших військових, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні українські міста. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач, будь ласка, вибач. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені, вибачив моїм батькам, вибачив усім українцям, вибачив усім людям на землі.
чиї неправильні думки до цього привели. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив наші душі і наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі вірою в перемогу, наповнив наші душі миром та спокоєм, наповнив наші душі натхненням. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоїв душі усіх українців від неправильних думок, від деструктивних думок, від страхів і наповнив нас впевненістю у тому, що ми переможемо. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти любиш нас, що Ти піклуєшся про нас, що Ти підтримуєш кожного українця, що Ти підтримуєш і турбуєшся за кожного нашого військового, кожного солдата. Господи, дякую Тобі, що Ти твориш чудеса, що Ти рятуєш нам життя. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас перемогти у війні з Росією, що Ти благословив українців розбудувати свою країну, жити в мирі, процвітати і бути благополучними. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу! Щиро дякую вам за молитву. Щиро дякую. Я щойно подумав про те, що насправді, звичайно, ми багато всього приймаємо, що так має бути, як повинність якась, як так має бути. Але от сьогодні відбувся обстріл міста Києва. І на Київ летіли страшні ракети. На Київ летіли ракети з великою боєголовками, від яких могли загинути тисячі людей. Але Господь Бог рятує нас. Господь Бог рятує, дає підтримку західних країн, інших країн по всьому світу, які допомагають нам сучасною зброєю, протиповітряними системами. І насправді це шкода дуже, але загинула лише тільки одна людина, а могли загинути тисячі. Насправді тисячі, тому що одна ракета могла знищити цілий великий багатоповерховий будинок. І скільки там людей. А Господь Бог нас рятує. І це тільки тому, що ми молимось, тому що ми віримо, тому що ми працюємо, тому що ми об'єднані, тому що ми просимо Господа Бога. А Господь Бог милосердний, Господь Бог повний любові, і Господь Бог дає нам по молитві, по нашій вірі. І наша задача лише тільки очищатися від зневіри, від страху, який ми впускаємо Де ми дінемося, ми ж люди, ми впускаємо це в себе. І тому нам і варто регулярно молитися. Тому дякую вам, що ви молитеся. Ваша молитва рятує життя людей. Дякую. Я бажаю вам добра, я бажаю, щоб над вами було мирне небо над головою, щоб ви і ваші рідні були в безпеці. Я бажаю вам процвітати, жити в достатку і добре себе почувати. Дякую вам. На добраніч.